У середу, дев'ятнадцятого квітня, керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор звершив Божественну літургію у Свято-Архангело-Михайлівському храмі міста Деражня. Його Високопреосвященству співслужили благочинний Деражнянського округу та настоятель храму протоієрей Георгій Чернятинський, секретар Хмельницької єпархії протоієрей Олександр Рибчинський та духовенство Хмельницької єпархії.
Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его, ненавидящие Его. Христос воскресе! Воистину воскресе!
На малому вході архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор відзначив богослужбовими нагородами духовенство Хмельницької єпархії.
Аксиос!
На літургії були піднесені молитви за мир і за воїнів-захисників, які боронять кордони нашої держави. Наприкінці богослужіння владика привітав усіх присутніх зі святом Світлого Христового Воскресіння.
Господа Бога і Спасителя нашого. Все, що відбувається у нашому житті, ми сприймаємо через призму Воскресіння Христового, бо знаємо, що Він своїм Воскресінням для кожного, кожного з нас підіймає на небувалу небесну висоту, дає можливість кожній людині усвідомити своє високе покликання як творіння Божого і відчути, що ми Богом не залишені, що Він сам прийшов на цю землю для того, щоб освятити її, перебуваючи тут певний час, для того, щоб своєю присутністю показати своїм найближчим учням і послідовникам, а через них і кожному з нас, про те, що життя земне не закінчується, воно має своє продовження у вічності, і ця вічність відкрита для людини великою, невимовною подією Воскресіння з мертвих Спасителя світу.